Друзі, а невже Росія теж втомилася від війни або відчуває якісь економічні проблеми? Справа в тому, що російський диктатор Путін запропонував заморозити лінію фронту в Україні. А це сталося під час зустрічі із спеціальним посланником Трампом Стівом Віткоффом. Однак застереження європейських чиновників і аналіз Американського інституту вивчення війни свідчать про те, що ця пропозиція може бути ще й пасткою. Давайте далі розбиратися, що відбувається. Підпишись на канал, натисни лайк, а ми розпочинаємо. За інформацією Financial Times, Путін запропонував е, зупинити вторгнення в Україну по нинішній лінії фронту, заявивши про готовність відмовитись від претензій на повний контроль над чотирма частково окупованими українськими областями. Мається на увазі місто Херсон, тобто повністю Херсонську область, і місто Запоріжжя, тобто повністю всю область Запорізьку. Тобто від цього Путін відмовляється. Однак, за словами трьох співрозмовників від видання, Путін очікує від США ширших геополітичних поступок, таких, наприклад, як визнання російського контролю над Кримом та відмова від вступу України до НАТО. Європейські чиновники застерігають, що Путін може використовувати цю пропозицію як приманку, щоб схилити Трампа до прийняття інших вимог Росії та нав'язати їх Україні. Вони наголошують на тиск, який зараз чиниться на Київ, щоб він пішов на поступки, необхідні Трампу для перемоги. Ну, по-перше, друзі, така пропозиція може спонукати Сполучені Штати тиснути на Україну, як, наприклад, сторону, яка не хоче йти на поступки. Ну, а по-друге, пропозиція Путіна про заморожування лінії фронту може використатися для перегрупування. Тобто тут ще є і військова складова. Що я маю на увазі? Аналітики Інституту вивчення війни попереджають, що замороження фронту на нинішніх позиціях не гарантує припинення російської агресії. Кремль може використати перемир'я для перегрупування військ та реалізації масштаб, більш масштабних територіальних амбіцій, особливо в умовах обмеження західної військової допомоги Україні. Американські аналітики наголошують, що нинішня лінія фронту не забезпечує стратегічної глибини, необхідної для захисту України від нового російського наступу. Також американські аналітики зазначають, що Росія активізувала використання бронетехніки по всій лінії фронту, що може, друзі, свідчити про підготовку до довгострокової кампанії із захопленням території як на сході, так і на півдні України. Аналітики вважають, що Кремль може тимчасово відмовитись від вимог повного контролю над окупованими регіонами в обмін на інші поступки з боку США, такі як, наприклад, зміна українського уряду або значне скорочення чисельності Збройних сил України.
Тому, друзі, очевидно, що пропозиція Путіна щодо замороження фронту є черговою спробою легітимізувати російську окупацію та нав'язати Україні неприйнятні умови миру. І найголовніше, вона не гарантує припинення агресії, але може ще й створити умови для нового, ще більш масштабного російського наступу. Пропозиція Путіна щодо замороження фронту насправді є пасткою, спрямованою на підготовку до подальшої агресії. Тому, друзі, лише повне виведення російських військових з окупованих територій, з нашої держави ем, та надання гарантій безпеки з боку наших західних партнерів можуть стати основою для справедливого та тривалого миру в Україні. Я вам дякую за перегляд, натисни лайк, пишіть свої коментарі і до зустрічі в наступних відео.